Ви слухаєте актуальні питання, перед мікрофоном Тарас Андрухович. Тривожні слова Дональда Трампа про Україну. Він розуміє почуття Росії, звинувачує Джо Байдена у розв'язуванні повномасштабної війни проти України та хоче зустрічі з Путіним. Чим ближче до інавгурації нового американського лідера, тим скандальніші, тривожніші, зухваліші та приголомливіші його заяви. Відповідальність за напад Росії на Україну треба покласти на Джо Байдена, оскільки він спровокував Москву розмовами про вступ Києва до НАТО, заявив Дональд Трамп. Обраний президент США підкреслив, що це питання, яке вже давно турбує Кремль. За його словами, він здатний зрозуміти почуття росіян з цього приводу. Заява новообраного президента була зроблена під час прес-конференції у вівторок. Під час зустрічі з журналістами Дональд Трамп ствердив, що Байден несе відповідальність за повномасштабну війну Росії проти України, оскільки він спровокував Москву, і заявив, що підтримка Байденом прагнень України вступити в НАТО роздратувала Кремль. За словами республіканця, потенційний вступ Києва до Північно-Атлантичного альянсу вже давно викликає серйозне занепокоєння Москви, про що всім відомо. Новообраний президент, який складе присягу вже 20 січня, висловив надію, що війна в Україні закінчиться протягом 6 місяців. Крім різкого спротиву членству України в НАТО, Дональд Трамп теж повідомив про бажання Путіна зустрітися з ним. Що означають всі ці заяви та чого чекати Україні? Чи насправді Трамп може віддати Україну Путіну? Про це я запитав американіста Інституту політології Вроцлавського університету доктора Кароля Шульца, який сказав, що можливих відповідей є декілька.
Po pierwsze trzeba pamiętać o tym, i o tym jestem przekonany, że Trump jest autokratą, jest osobowością autorytarną i mu imponuje Władimir Putin.
Перш за все, треба пам'ятати, і я в цьому переконаний, що Трамп – автократ, він авторитарна особистість, і йому імпонує Владимир Путін.
Dlaczego tak uważam? No bo tak jak pan powiedział, on od lat, także jak był prezydentem Stanów Zjednoczonych, to mówił wprost, że bardziej ufa Putinowi niż własnym służbom CIA na przykład.
Чому я так думаю? Він роками говорив, навіть коли був президентом Сполучених Штатів, що довіряє Путіну більше, ніж власним службам ЦРУ, наприклад.
Jak się posłucha wywiadów z jego wyborcami w Stanach Zjednoczonych, to oni uważają, że Putin jest świetnym przywódcą.
Якщо послухати інтерв'ю із його виборцями в Сполучених Штатах, вони вважають Путіна великим лідером. І він дивиться на міжнародні відносини так само жорстоко, як і Путін.
No i on postrzega stosunki międzynarodowe tak samo przemocowo jak Putin.
Тобто він вважає, що сильні чоловіки мають досягати своїх цілей навіть насильством, і тут між ними повна згода.
To znaczy uważa, że silni mężczyźni powinni osiągać swoje cele nawet przemocą. I tu Jest między innymi pełna zgoda.
Трамп, однак, теж працює в американській системі, тому не може робити все, що хоче.
Natomiast Trump działa też w systemie amerykańskim, więc nie może robić wszystkiego, co chce.
Чому він зараз так поводиться? Що ж, у мене є кілька пояснень.
Dlaczego się tak teraz zachowuje? No to ja mam kilka wyjaśnień.
Найпростіше і найпряміше – погіршується його психічний стан.
Najprostsze i najbardziej bezpośrednie jest takie, że jego stan psychiczny się pogarsza.
Просто. Йому 78 років, і, судячи з вигляду, він у поганому стані здоров'я.
Po prostu. On ma 78 lat, jest w złym stanie zdrowia, tak patrząc nam na oko, oczywiście ja nie jestem lekarzem, więc żadnej konkretnej diagnozy nie będę stawiał, ale coraz bardziej obsuwa się
Звісно, я не лікар, тому конкретний діагноз ставити не буду, але він все більше скочується до егоїстичного, авторитарного стилю мислення про себе та інших. Друга річ, можливо, він робить це лише на публіку. Отже, він хоче викликати достатній інтерес до свого президентства та заохотити своїх виборців у великій кількості прийти на інавгурацію 20 січня і отримати підтримку для будь-яких подальших рухів, які він робитиме в американській політиці.
w taki egoistyczny, autorytarny styl myślenia o sobie i o innych. Druga sprawa jest taka, że być może robi to tylko i wyłącznie pod publiczkę, <clears throat> tak zwaną, czyli chce nakręcić takie zainteresowanie swoją prezydenturą i zachęcić do tego, żeby jego baza wyborców przybyła licznie na inaugurację
Йому це навіть частково вдається, тому що є голоси, наприклад, у демократичній партії, що з Трампом немає проблем, потрібно з ними співпрацювати настільки, наскільки це можливо. І третє, можливо, це тактика переговорів.
20 stycznia i żeby uzyskać tym samym poparcie dla jakichś kolejnych ruchów, które w polityce amerykańskiej będzie miał.
Це означає поводитися настільки агресивно, навіть примітивно і авторитарно. Дуже добре всіх налякати, говорити, що він продасть Путіну Україну.
I to mu się nawet po części udaje, bo pojawiają się głosy na przykład Partii Demokratycznej, że nie ma z Trumpem, trzeba współpracować na tyle, ile się da.
Він не говорить цього прямо, але ефект був би таким самим, чи не так? Що ми хочемо Гренландію, що ми хочемо Панаму, що ми хочемо Канаду.
Na przykład Katie Hochul z Nowego Jorku tak mówi, co jest, ponieważ zdarzyła się taka wypowiedź, to jest dość ważne.
І хоча це повна нісенітниця, всі бояться, тому що єдине, що ми знаємо про Трампа, що ми можемо очікувати, це те, що ми не знаємо, чого очікувати.
A trzecia sprawa jest taka, że być może jest to taktyka negocjacyjna, to znaczy zachowywać się tak agresywnie, wręcz prymitywnie i autorytarnie, wszystkich bardzo porządnie nastraszyć, mówić o tym, że sprzeda się Ukrainę Putinowi, no nie mówi tak wprost, ale efekt byłby taki sam, prawda?
Ну і це також частково працює, тому що, наприклад, усі лідери з Веймарського трикутника, тобто Польща, Німеччина, Франція, а ще Кая Каллас і, можливо, Урсула фон дер Ляєн висловили бажання відразу після інавгурації поїхати до Вашингтона і зустрітися з Трампом.
Że chcemy Grenlandii, że chcemy Panamy, że chcemy Kanady.
Тому всі його бояться. Ну і він здобуває, привертає увагу, оскільки всі ми очікуємо від нього драматичних вчинків.
No to są totalne głupoty. Ale wszyscy się boją, bo jedyne, co wiemy o Trumpie, czego się możemy spodziewać, to, że nie wiemy, czego się możemy spodziewać.
Як віддати Україну Путіну, що означає, що Європа буде в прямому стані війни з Росією через кілька десяток років, а потім може почати йти на якісь поступки європейцям.
No i to też po części działa, bo na przykład już jest zaplanowana wizyta
Одне можна сказати напевно, і це те, що ми як Європа повинні зробити.
Donalda Tuska
Тобто після виборів у Німеччині, на яких швидше за все виграє Християнсько-демократичний союз, Фрідріх Мерц стане канцлером, а також Польща, країни Балтії, певною мірою Чехія, скандинавські країни та Німеччина повинні взяти лідерство в підтримці України і призвести до якнайбільшої поразки Росії, тому що це єдиний вихід, поза як зараз ми маємо справу з кимось таким, як Трамп.
i w ogóle wszystkich przywódców Trójkąta Weimarskiego, czyli Polska, Niemcy, Francja, Kai Kallas i być może Ursuli von der Leyen wyrazili taką chęć, że zaraz po inauguracji chcieliby pojechać do Waszyngtonu i spotkać się z Trumpem. <clears throat> Więc wszyscy się go boją. No i uzyskuje uwagę. I skoro my wszyscy się spodziewamy, że on może zrobić dramatyczne rzeczy, jak to jest jedyne wyjście, skoro mamy do czynienia z kimś takim jak Trump teraz.
Із заяв Трампа стосовно завершення війни в Україні можна зробити висновок, що він та його оточення насправді не мають жодного поняття, як її насправді завершити. Республіканець більше не згадує про те, що закінчить війну за 24 чи 48 годин, І водночас звинувачує у неспровокованій агресивній війні росіян всіх довкола – Байдена, Україну, Європу, але тільки не Росію і Путіна, безпосередніх винуватців повномасштабного вторгнення. Тепер ж обіцяє, що закінчить війну за 6 місяців і каже, що Путін з ним хоче зустрітися. Про що це свідчить, запитую у доктора Кароля Шульца.
Ja będę nazywał rzeczy po imieniu. No, głupoty, które wygaduje Trump, są głupotami.
Я буду називати речі своїми іменами.
No i on sam nam to udowadnia.
Нісенітниця, яку говорить Трамп, і є нісенітницею.
Właśnie gadaniem bzdur, tak, i że zakończy wojnę w 24 godziny.
Він сам нам це доводить. Говорить дурниці, ніби він закінчить війну за 24 години.
No a teraz już to urealnia. I to też nie będzie pół roku. Nie oszukujmy się.
І тепер він це матеріалізує і за півроку теж не закінчить.
Natomiast przychodzi 20 stycznia, no i jego wyznawcy, jego wyborcy Stanów Zjednoczonych to zaakceptują.
Не ошукуємо себе, але настане 20 січня, і його послідовники, його виборці, еліти приймуть це.
Mówi o 24 godzinach, no i on mówi już tyle kłamstw i obietnic, że kogo to interesuje.
Він говорить про 24 години, і він уже наговорив стільки брехні та обіцянок, що кого хвилює, чи він виконає їх.
No i nie dotarcie. To by wskazywało właśnie na, wracając do poprzedniego pytania, dlaczego Trump, jego strategia negocjacyjna, zachowywać się jak furiat, jak ktoś niestabilny psychicznie, nieprzewidywalny, no żeby partnerzy nie wiedzieli, co on zrobi i byli w stanie na więcej się zgodzić.
І він не виконає цих обіцянок. Чому Трамп поводиться в такий спосіб? Бо це його стратегія переговорів – поводитися як божевільний, як хтось психічно нестабільний, непередбачуваний, щоб партнери не знали, що він буде робити, і щоб вони згодилися на більше.
No dla mnie jest oczywiste, że Ukraina się nie zgodzi i nie może się zgodzić na jakiekolwiek zawieszenie broni, czy tym bardziej pokój, jeżeli tam nie ma, jeżeli tam nie będzie gwarancji bezpieczeństwa, tym bardziej pokój, jeżeli tam nie będzie gwarancji bezpieczeństwa, a jedyną pewną gwarancją jest NATO.
Для мене очевидно, що Україна не погодиться і не може погодитися ні на яке припинення вогню, перемир'я, особливо мир, якщо там немає гарантії безпеки, а єдина надійна гарантія – це НАТО.
Та все ж я запитався у доктора Кароля Шульца, чи є реальна загроза, що Трамп таки повністю відвернеться від України. Як сприймати його ці постійні тривожні заяви і слова на тему війни і України та Росії?
No właśnie przez to, co teraz Trump mówi, te głupoty, a co robi i czego nie robi, moim zdaniem ono jest mniejsze.
Така загроза є, хоча саме через те, що зараз говорить Трамп, то дурість і те, що він робить і не робить, на мою думку, вона менша.
Natomiast to nie zmienia, zawsze jak z panem rozmawiam, z państwem rozmawiam, mówię to samo, że Trump niestety w jednym ma rację.
Однак це не змінює того, що Трамп, на жаль, правий щодо однієї речі, і ми також повинні це зрозуміти.
I to trzeba też zrozumieć. Trump jest wyrazicielem jakichś emocji, sentymentów politycznych Amerykanów.
Трамп виражає тло емоцій і політичних настроїв американців.
Rosja zaatakowała Ukrainę, a Ukraina jest sąsiadką Unii Europejskiej.
Росія напала на Україну, а Україна є сусідом Євросоюзу, то чиїм інтересом є в першу чергу перемогти Росію – Сполучених Штатів чи Європи?
No to czyj to jest interes, żeby pokonać Rosję przede wszystkim? Stanów Zjednoczonych czy Europy?
Звичайно, нашим Європи, і ми в Європейському Союзі весь час користувалися захистом американців.
Oczywiście, że nasz, Europy. A my w Unii Europejskiej cały czas jechaliśmy na gapę i korzystaliśmy z ochrony Amerykanów.
І я не знаю, що ще має статися, коли нашого сусіда Україну знищує Росія, щоб ми зрозуміли, що ми або зупинимо Росію зараз в Україні, або матимемо її в Польщі і далі.
I nie wiem, co się jeszcze musi stać, kiedy nasz sąsiad, Ukraina jest niszczona przez Rosję, żebyśmy my sobie zdali sprawę, że albo teraz zatrzymamy Rosję w Ukrainie, albo będziemy ją mieli w Polsce i dalej.
І я не знаю, чи можливо зараз, адже ситуація з міжнародною безпекою, особливо в Європі, погіршується з 2014 року, коли Росія напала на Україну.
No i nie wiem, czy być może teraz, bo jest Sytuacja bezpieczeństwa międzynarodowego, zwłaszcza dla Europy, jest coraz gorsza od 2014 roku, kiedy Rosja zaatakowała.
Чи можливо зараз, коли складна ситуація на фронті, коли Трамп говорить те, що говорить, чи можливо, що ми нарешті почнемо щось робити?
No to może teraz, kiedy sytuacja na froncie jest trudna, kiedy Trump mówi, co mówi,
На жаль, проблема в тому, що по всій Європі зростає сила, яка думає і може діяти як Трамп. Тобто там є дуже багато симпатії до Росії.
to może w końcu my zaczniemy coś robić.
Партія свободи в Австрії з її явно російськими симпатіями та фашистським минулим сформує уряд.
Bo niestety problem jest taki, że siły, które myślą i mogą działać podobnie jak Trump, czyli jest tam bardzo dużo sympatii dla Rosji, no rosną w całej Europie.
У нас є зрадники Євросоюзу і фактичні вороги України – Фіцо та Орбан, і ми ще можемо їх зупинити. Але для цього потрібна лише політична воля.
Ostatnio,
Моя остання надія, принаймні цього року, полягає в тому, що ХДС переможе в Німеччині, і тоді разом із Польщею, країнами Балтії та скандинавськими країнами і, можливо, з Джорджією Мелоні, хто знає, як вона поводитиметься, ми нарешті встановимо межі і росіянам в Україні, і друзям Путіна в Євросоюзі.
już nie wiem jak nazywać tę partię, ale Partia Wolności w Austrii, no wyraźnie rosyjskimi sympatiami i no, faszystowską przeszłością będzie tworzyła rząd. Mamy zdrajców Unii Europejskich i wrogów Ukrainy de facto, Fico i Orbana, i Rosjanom w Ukrainie, i przyjaciołom Putina w Unii Europejskiej.
А що Україна та її друзі в Європі у такому разі можуть запропонувати Трампу, аби переконати його у необхідності підтримувати Україну, запитую у доктора Кароля Шульца.
Trzeba powiedzieć, że Ukraińcy już zrobili więcej niż ktokolwiek mógł zrobić nie tylko dla siebie, ale dla całego świata, ale przede wszystkim dla Europy.
Перш за все, я б сказав, що українці вже зробили більше, ніж хтось міг зробити, не тільки для себе, а й для всього світу, і перш за все для Європи.
Natomiast jesteśmy w sytuacji, w jakiej jesteśmy, to na pewno trzeba by było Trumpowi pokazać, że
Але в ситуації, в якій ми перебуваємо, ми однозначно повинні були б показати Трампу, що Путін з нього насміхається, що Путін його зовсім не поважає, і Путін хоче показати Трампу, що він сильніший за нього.
Putin sobie z niego żartuje, że Putin wcale go nie szanuje i Putin chce pokazać Trumpowi, że jest silniejszy niż on.
Ну бо Трамп – це егоїст, якщо порівнювати, то це розпещена дитина, яка не любить бути другою.
No bo Trump jest takim egosem, jest takim, jeżeli mielibyśmy to porównać, to z rozbiedronym dzieckiem, które nie lubi być drugim.
І також потрібно було б чітко показати, і це факт, що якщо для американців найбільшим ворогом є Китай, то Китай дуже добре й уважно дивиться на те, що відбувається в Україні.
No i trzeba by też zdecydowanie pokazać, i to jest akurat już, to są fakty, że skoro dla Amerykanów największym wrogiem przeciwnikiem są Chiny, no to Chiny bardzo ładnie i mocno patrzą na to, co się dzieje w Ukrainie.
Тому що якщо росіяни переможуть, це буде знаком для Китаю, що він може вирішити свої справи силою, наприклад, атакуючи Тайвань. А американці цього не хочуть.
Bo jeżeli Rosjanie wygrają, to to będzie znak dla Chin, że można zbrojnie załatwić swoje sprawy, czyli na przykład zaatakować Tajwan.
І це треба було би їм показати. Але я, чесно кажучи, ще не знаю як, тому що я не знаю, як можна достукатися до Трампа з таким повідомленням, чесно кажучи.
A tego Amerykanie nie chcą.
Ну, можливо, є політики, є президенти, є очільники держав, дипломати, які вміють це робити.
To trzeba by im było to pokazać. Tylko szczerze nie wiem, jak wiesz. No ale może są politycy, są prezydenci, są głowy państw, dyplomaci, którzy wiedzą, jak to zrobić.
Ну а я попросив Кароля Шульца також прокоментувати ще одні погрози Трампа найближчим союзникам США, тобто країнам НАТО, зокрема Канаді, Гренландії, а також погрози захопити Панамський канал і перейменувати його в американський. Чи насправді Трамп спроможний реалізувати подібні, так би мовити, імперіалістичні сценарії погроз, захоплення й окупації інших країн чи територій, повторюючи при цьому відверто російські наративи?
Musimy zaakceptować, że Donald Trump nie przestrzega zasad, które do tej pory były ustalone i no, on nigdy nie był gotowy i nie będzie gotowy do tego, żeby być liderem czegokolwiek.
Ми повинні визнати, що Дональд Трамп не дотримується правил, які були встановлені раніше. Він ніколи не був готовий і ніколи не буде готовий бути лідером будь-чого.
Natomiast tak jak już mówiłem w odpowiedzi na pierwsze pytanie, że to może być albo jego pogarszający się stan psychiczny, albo taktyka negocjacyjna, albo chęć po prostu skupienia na sobie uwagi przed inauguracją.
Але, як я вже казав у відповіді на перше запитання, це може бути або погіршення психічного стану, або тактика переговорів, або просто бажання зосередити увагу на собі перед інавгурацією. Однак я думаю, що для всіх нас буде добре, якщо ми не будемо дивуватися та коментувати кожну дурницю, яку він каже, тому що він може відразу сказати, що на Францію слід напасти, тому що французи, наприклад, експортують занадто багато вина до Сполучених Штатів.
Natomiast myślę, że wszystkim nam dobrze zrobi, jeżeli nie będziemy się zastanawiać i komentować każdej głupoty, którą on powie. Bo on zaraz może powiedzieć, że nie wiem, że Francję należy zaatakować, bo
Це такі аргументи, і я думаю, що нам не потрібно думати про це, тому що якщо ми не знаємо, що відбувається в його голові, судімо про те, що він робить.
Francuzi na przykład eksportują za dużo wina do Stanów Zjednoczonych.
Він поки що нічого не робить, тому що немає чого робити, тому що він буде президентом тільки через 10-12 днів.
No to są tego pokroju argumenty i myślę, że nie mamy się nad tym zastanawiać, bo skoro nie wiemy, co siedzi w jego głowie, no to oceniajmy to, co robi.
І розмовляємо про те, що він буде робити. Тому що, можливо, як Ілон Маск, ці хлопці думають про публічність, щоб говорити про них, щоб вони почувалися важливими.
Na razie jeszcze nic nie robi, bo nie ma co robić, bo dopiero za 10 dni albo 11 będzie, 12 będzie prezydentem.
Ну то спілкуємося з ними, але судити будемо їх за вчинками.
No i rozmawiajmy o tym, co będzie robił. To być może tak jak Elonowi Muskowi, no to są chłopcy, którym zależy na rozgłosie, na tym, żeby o nich mówić, żeby czuli się ważni.
Побачимо, що вони зроблять із митами, чи повністю відмовиться Трамп від підтримки України. Ми повинні були бути готові до цього давно. Євросоюз мав це зробити раніше.
Trump wycofa. Na to akurat powinniśmy być gotowi już dawno, no ale to Unia Europejska powinna była to zrobić wcześniej.
Але ще однією загрозою від таких скандальних заяв Трампа залишається те, що він ними може зруйнувати або якось вплинути на трансатлантичні відносини та єдність в НАТО, єдність, яка зараз дуже необхідна, передусім в умовах війни Росії в Україні. На думку Кароля Шульца, такий сценарій, тобто сценарій підриву єдності НАТО, не є реальним.
Mamy na całym świecie bardzo dużo polityków, którzy gadają totalne głupoty.
У нас є багато політиків у всьому світі, які говорять повну маячню, тому що вони просто немудрі люди.
Bo są po prostu niemądrymi ludźmi. No i czy my się mamy nimi zajmować? No pech jest taki, że on jest prezydentem Stanów Zjednoczonych, ale
Чи маємо ми перейматися ними? Нещастя в тому, що він президент Сполучених Штатів, але він не буде приймати всі рішення сам.
on sam nie będzie podejmował wszystkich decyzji. No w Polsce mieliśmy rząd, który był oficjalnie antyrosyjski, ale mieliśmy <laughs> ministra obrony, który niszczył naszą obronność, kontaktował się z rosyjskimi szpiegami, mówię o Antonim Macierewiczu.
У Польщі у нас був уряд, який офіційно був антиросійським, але у нас був міністр оборони, який зруйнував нашу оборону та зв'язався з російськими шпигунами. Я говорю про Антоні Мацеревича. Уряд, який дуже тісно співпрацював з Орбаном, руйнував європейську солідарність, і це були проросійські дії.
Rząd, który współpracował bardzo blisko z Orbanem, rozwalał solidarność europejską, no to były prorosyjskie działania.
Цей уряд ПІС говорив про репарації від німців за Другу світову війну і навіть зробив деякі речі, але політики, як Орбан чи Фіцо, які не тільки говорять, але й проводять проросійську політику, є більш небезпечними.
No i ten rząd pisowski mówił o reparacjach od Niemców za drugą wojnę światową i nawet robił pewne rzeczy. Groźniejsze są tacy politycy jak Orban na przykład, czy Fico, którzy nie tylko mówią, ale robią prorosyjską politykę.
Подивимося, що насправді робитиме Дональд Трамп, наскільки йому дозволить ця система.
A zobaczymy, co będzie robił tak naprawdę Donald Trump, na ile mu ten system pozwoli.
Найгірше те, що ми повинні були бути готові, але зараз трохи пізно готуватися, тому ми можемо жити в страху і коментувати його дурні коментарі, але краще зосередитися на тому, що потрібно робити.
Na najgorsze powinniśmy być przygotowani, tylko że teraz jest już trochę za późno, żeby się przygotowywać. Dopiero komentarze, ale Lepiej się skupić na tym, co jest do zrobienia.
Ну, а на завершення я поцікавився у Кароля Шульца про ту роль, яку у зовнішньополітичних зносинах нового президента США може відігравати не менш скандальний та одіозний мільярдер Ілон Маск, котрий потурає Китаю та Росії, натомість постійно погрожує лідерам зміною влади у країнах Європи або, наприклад, грубо висміює чи насміхається над західними політиками у соціальних мережах.
Elon Musk tak naprawdę jest nikim, jeśli chodzi o pełniony urząd.
Ілон Маск насправді ніхто, коли справа доходить до посади, яку він займає.
To, czego on ma być szef, tak? To jest taka powołana agencja, która nie wiemy, jakie będzie miała prerogatywy.
Те, що він має очолювати, це сформоване відомство, яке невідомо, які прерогативи матиме.
No i my znowu rozmawiamy o słowach najbogatszego człowieka na świecie, ale no, albo mu pozwolimy wpływać na nasze zdanie, albo nie.
Тут ми знову говоримо про слова найбагатшої людини у світі, але ми або дозволяємо йому впливати на нашу думку, або ні. Ми, як громадяни, маємо право голосу, ми маємо право критично мислити.
No my jako obywatele
І я знаю, що є наратив, що тепер Маск фактично другий віцепрезидент.
mamy prawo głosu, mamy prawo krytycznie myśleć, a ja wiem, że jest taka narracja, że teraz Musk to jest tak naprawdę drugi wiceprezydentem, ale myślę, że on robi, co robi, póki to nie przeszkadza Trumpowi.
Але я думаю, що він робить те, що робить, доки це не турбує Трампа. І якщо Трамп відчує загрозу, Маск досить швидко втратить вплив, принаймні в цій адміністрації. І я можу легко уявити, що виникає конфлікт між Трампом та Ілоном Маском, і так само, як він уже змінив свої погляди на 180 градусів від ліберальних до надзвичайно консервативних, може зробити це знову.
A jeśli tylko tam Trump poczuje się zagrożony, no to Musk straci dość szybko wpływy, przynajmniej w tej administracji. O 180 stopni do 180 stopni swoje poglądy, z liberalnych na skrajnie konserwatywne, to może zrobić to znowu.
Нагадаю, що моїм співрозмовником був американіст Інституту політології Вроцлавського університету доктор Кароль Шульц, із яким ми говорили про найновіші одіозні скандальні заяви новообраного президента США Дональда Трампа, зокрема на тему України та війни і не тільки. А ви слухали актуальні питання, і з вами був Тарас Андрухович.